Довгоочікувана відпустка. 24 бійців 80-ї аеромобільної бригади повернулись із зони АТО. Професія із щоденними ризиками та небезпеками. Рятувальники відзначають своє професійне свято. Новий концертний сезон в обласній філармонії увінчається одразу трьома прем'єрами. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події в Чернівцях та області розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. Вони повернулись. Бійці 80-ї аеромобільної бригади із зони бойових дій зустрічали родичі, близькі та друзі у Чернівцях. Військові виконували завдання в Луганську. Чимало із них не були вдома майже півроку.
Вони прийшли цілими родинами, схвильовано чекають на приїзд своїх синів, татусів та коханих.
Я чекаю на свого сина, а ця моя внучка чекає на свого тата. І весь час повторює: тато, тато, тато приїде. От ми чекаємо з нетерпінням. Тато, каже, тато приїде, да, наш?
6 місяців. У березні місяці забрала його десь у 20-х числах і от тепер.
Із радістю та хвилюванням зустрічають бійців і волонтери.
Загорнулись прапори, тому що ми завжди так зустрічаємо наших хлопців, тому що цей прапор пройшов весь Майдан, і на ньому тут підписи президента нашого, тепер ще тоді він був тільки кандидатом, і прем'єр-міністра, і багатьох майданівців. Тепер мені його привезли з Луганська.
Автобус з 24 бійцями АТО нарешті заїжджає на територію військової частини. Їх зустрічають вигуками «Герої». Воякам, які повернулися із зони бойових дій та врешті побачили свої родини, бракує слів та не емоцій.
Я не можу говорити. Мені ото, що я бачу, мені більше нічого не треба. Все.
21-річного Андрія зустрічають лише друзі. Батьки хлопця протягом 4 місяців думали, що він знаходиться у військовій частині.
Просто батьки не знають, де я знаходився до цих пір. Ну, не сказав чому. Ну, щоб не переживали.
Військові розповіли, повернулись із Луганська.
Під Металістом в аеропорту і де ми тільки не були. Багато що ми пережили, але якби я думаю, що вже розповіли, розповідати нічого. Згадувати ці страшні моменти, то якось не, чесно не хочеться.
Мы были 4 месяца под Луганском. Мы выполняли различные задачи.
Ребятам было тяжело, но они молодцы, они выдержали. Ребят, те, кто заслужили, их отпустили сейчас в отпуск. И после отпуска они возвращаются снова на выполнение задач.
Після відпочинку військові знову готові виконувати завдання командирів. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Врятувати життя, вберегти від небезпеки та захистити від біди – буденна справа для тих, хто має професію рятувальник. 17 вересня в Україні відзначають свято працівників пожежної охорони та аварійно-рятувальних служб. Це люди, які не люблять хизуватися подвигами, але й здійснюють їх постійно. А щоденні ризики та небезпеки називають звичайною роботою.
Мойсею 25 років, а він уже керує пожежною частиною та врятував чимало життів. Скільки – не знає, каже, не рахує, бо не вважає це подвигом, а називає роботою, яку любить. І найважче у своїй професії вважає не ризик, не небезпеку, а надто ранній підйом.
Просто просинатися, не від того, що йти на роботу. На роботу завжди йду з задоволенням, а от то, що рано трошки треба вставати.
Робочий день Мойсей починає з короткого побажання своїм підопічним.
Товариші вогнеборці, нагадую насчет прийому техніки, ПТО, як у нас кажуть, всього найкращого, сухих рукавів.
А потім не дозволяє розслаблятися ні собі, ні хлопцям, бо знає, що від витримки, вправності, майстерності та швидкості залежить чиєсь життя. Ця команда лише за цей рік врятувала десяток людей, витягали рибалок з-під криги.
Був кінець лютого місяця, коли вже крига майже сходила, двоє рибалок вийшли на кригу і почали тонути. За допомогою трьохколінної драбини хлопці врятували два людських житті.
Ризикуючи своїм життям, винесли з задимленої квартири літню жінку та привели її до тями.
На дев'ятому поверсі було задимлення, і, виходить, прибули туди, у складі ланки ГДЗС, піднялися на дев'ятий поверх. Син вийшов сам, а літня жінка не могла ходити. І наші хлопці зайшли туди в середину і винесли бабку на свіже повітря і надали штучне дихання.
І жодного разу не чекали подяки, бо не бачать в цьому нічого особливого.
Ну, є, звісно, що от страх, але все одно, попри цей страх, заходимо і виконуємо свою роботу, тому що це наша робота.
Найбільшою радістю для кожного рятувальника є це надати допомогу людині під час виїзду на пожежу чи будь-яку надзвичайну ситуацію, це вчасно надати допомогу, ну і, звичайно, врятувати людське життя. Це, звичайно, найбільше досягнення і радість кожного рятувальника.
І навіть сьогодні, незважаючи на професійне свято, рятувальники на робочому місці і подарунка собі бажають не солодкого, не матеріального, а спокійного.
Найкращий подарунок – це поменше виїздів, і щоб у нас спокійно відбувалося чергування і не траплялося пожеж і будь-чогось іншого.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Запалені лампадки і традиційна хвилина мовчання. Цьогоріч, у 14-ту річницю загибелі Георгія Гонгадзе, згадували не лише про професіонала, котрий поклав початок справжньої української журналістики.
Останні події змусили медійників працювати по-іншому. Вже під час Революції Гідності, а також на Сході за правдиву інформацію людям цієї професії доводиться платити пораненням та власним життям. Традиційно біля пам'ятника Тарасові Шевченкові представники ЗМІ зібралися, аби вшанувати кожного журналіста, котрий загинув під час виконання своїх професійних обов'язків.
Це не тільки віддання честі тій роботі, яка була пророблена людиною, зокрема, говоримо про Гію Гонгадзе, який поклав початок для незалежної і дійсно професійної української журналістики, власне, за що його було і вбито, але й нагадування про те, що справжніх вбивць, справжніх замовників цього вбивства так і не покарано. І також, зважаючи на ті ситуації, які відбувалися протягом Євромайдану, коли журналістів били, журналістів вбивали, це також згадка про тих людей, які були вбиті під час виконання своїх професійних обов'язків.
Тут не треба ні мітингових, так би мовити, виступів. Тут просто треба мати це в душі, пам'ятати цих людей.
У Чернівцях відбулося засідання Чернівецького відділення Асоціації міст України. Формування місцевих бюджетів на 2015 рік в контексті змін до Податкового кодексу України. Про це говорили міські та селищні голови краю. Учасники засідання обговорили й низку інших питань, зокрема про те, що місцева влада також має проводити архітектурно-будівельний контроль. Представники Асоціації міст України вважають, що численних порушень, котрі наразі фіксуються, в такому разі поменшало б. Учасники заходу висловили сподівання, що цього разу довгоочікувана реформа місцевого самоврядування таки відбудеться. І щоб вона була ефективною, вважають, потрібно побороти бюрократію в чиновницьких кабінетах.
Реформу ми чекаємо не тільки там економічну, вона повинна бути і політична, вона повинна бути і територіальна. І знову ці питання, як ми впливаємо на надра. От нас, чому, якщо у нас надра є на території району, платиться в Київ надзвичайно великі гроші. По якій причині треба платити в Київ? Чому не платити по місцю? Так само питання податкової лінії, якщо у нас зареєстровані надзвичайно великі корпорації, які у нас раніше працюють, а зареєстровані також в Києві там, чи інших великих місцях. Оці питання також треба включати.
І ми чекаємо позитивних зрушень. А саме, щоб ті програми, які були, це програма реформування житлово-комунального господарства, програма «Питна вода», програма соціально-економічний розвиток малих міст, щоб все-таки вони почали діяти. Ми чекаємо змін на позитивне. Сьогодні нас тривожить, особливо тривожить це фінансування делегованих повноважень органів місцевого самоврядування.
Три прем'єри зможуть побачити буковинці на відкритті нового концертного сезону в обласній філармонії. Подія відбудеться 26 вересня. Зокрема, уперше в країні прозвучить відновлений твір репресованого українського композитора Василя Барвінського.
Академічний симфонічний оркестр, камерний хор, диригенти та композитори Чернівецької філармонії готуються до нового сезону.
Підготували нову цікаву програму «Українські музичні прем'єри». В цьому концерті будуть виконуватися твори композиторів, які забуті нашими нащадками, але оновлені завдяки нашим музикантам.
Вперше в країні у Чернівецькій філармонії прозвучить заповіт Василя Барвінського. Цей твір тутешні митці збирали по частинам, спершу випадково натрапивши на ноти, що збереглись в одній із приватних колекцій.
Ми маємо таку унікальну можливість першими в Україні майже через 100 років виконати цей твір і встигнути його виконати якраз на 200 років Тараса Григоровича Шевченка.
Його камерні твори в всьому світі виконувались і виконуються, але, на жаль, вся спадщина, майже вся спадщина була знищена системою, тому що в радянські часи Барвінського, коли він був ректор, звинуватили в тому, що він допомагає дітям репресованих батьків.
Прем'єра іншого твору у виконанні камерного хору та симфонічного оркестру – це концерт українського Моцарта Дмитра Бортнянського.
Це буде перше виконання в оркестровому варіанті. По-друге, ми показуємо Бортнянського як нашу національну гордість.
Презентують у філармонії сучасну композицію твір «Берестечко» буковинського композитора Євгена Воєвідка.
Глядач може бути не підготовлений спеціально, тобто він може не бути вихований на класичній музиці, а вона написана дуже, дуже доступною такою музичною мовою.
26 вересня Чернівецька філармонія запрошує усіх на унікальне відкриття 71-го концертного сезону. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Майже 20 видань презентувало чернівецьке видавництво «Букрек» на книжковому форумі у Львові. Свої доробки на міжнародному літературному фестивалі представила і корпорація «Меридіан Czernowitz» книги 21. Автограф-сесію провела буковинка Інга Кейван. Як завжди кажуть учасники цього найбільшого книжкового дійства України, чернівчан у Львові зустріли привітно. А загалом форум видавців – це традиційно не лише ярмарок, цікаві зустрічі та презентації, але й вручення книжкової премії «Найкраща книга форуму 2014», фестиваль дитячого читання «Книгоманія» та благодійна акція «Третій вік. Задоволення від читання». Свою нову книгу «Тінь базальту. Тіло базальту» учасником форуму представила чернівецька поетеса Інга Кейван.
Завжди відповідально виступати перед людьми не із свого міста, перед аудиторією незвичною для тебе. Ніколи не знаєш, як вони відреагують, але це були студенти переважно, оскільки презентація проходила в університеті Франка. І Я не могла, коли починалась презентація, не могла бути переконаною, що буде контакт з публікою. Контакт справді був, і було надзвичайно приємно, що ці молоді люди слухали і чули. Це найважливіше, напевне.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Мирного вам неба!